5, 4, 3, 2, go!
Разом з дружиною так, 2 кілометри ми пробігли. На реабілітації я тут вже знаходжусь 2 роки. Но до цього, ну, служив в 93-й бригаді. На сьогоднішній день, в першу чергу, напевно, ну, це наша незалежність. Кожен з нас має бути тут. А якщо ми щось не можемо робити для України, хоча б, ну, ми повинні якось це зібрати, ми повинні це все показати, ну, щоб люди не забували. Тим паче, ну, тут людей дуже багато. Я дивлюсь, всім подобається, всім, ну, всім дуже круто, і люди повинні тут бути.
Цей день він супер унікальний, тому що люди, які не можуть вшанувати, не можуть приїхати останній раз попрощатися з близькими, вони роблять це через біг, через якусь активність. Я вважаю, що це дуже потрібно, тому що, мені здається, кожна сім'я втратила вже когось. Чи це родич, чи друг, чи близький, чи хтось. І таким чином через біг ми віддаємо вдячність їм, шану. Це поширення пам'яті, поширення історії, привернення уваги до України. Це дуже важливо.